Дякую всім за перегляд, дякую, що підписалися на мій канал і до зустрічі вже у наступному відео. Так воняє каналізацією в L C Waikiki. Сьогодні зранку в нас не було води. Чим хочете, тим і вмивайтесь, називається. Друзі, всім привіт! Магазин Sinsay. Дивіться, які є шапочки в Sinsay класні. З такими бантичками із намистинок. Як правило, мені шапки не личать, а ця ще нічого така. Дивіться, її можна носити і вгорі тут є бантик, м-, можна так вищенько її так піднімати. Ну, тому що якщо я отак вдягну, це буде, ну, такое. А ось так, ну, така нічого. Скільки вона коштує? Ціна такої шапки триста тридцять дев'ять гривень. І до складу, я думаю, що входить вовна, тому що от цей надпис Wool Blend саме це і означає, що до складу навіть входить вовна, вона буде тепленька. Боже, що так близько. Ну, тут ось такий варіант пішов. Це такі більше якісь тонкі. Реально не знаю, що вам показувати в Sinsay. Якість ми знаємо, да, яка в Sinsay гамняна. Не знаю. До першої стірки. От в мене такий светрик купляла собі сірий. Він в мене прослужив буквально місяць. Все, весь скатався, весь в катишках. Я не знаю, що тут показувати. Сукня така. Ну, дивіться, вона така тонкуща. Ну, куди її вдягати, таку сукню? Е, триста тридцять дев'ять гривень. Тонкуща, на ній виду, ну, ніякого. Це вже закошлачене. Ну, ще не встигли витягти з ящиків, дивіться. Воно вже все йде покошлачене. Коштує, е, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. М, спідниця тонесенька теж така. Ну, це в школу хіба що комусь там, не знаю, десь там студенткам в коледж чи в інститут. Оцей кардиган, м, коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять, класний, все, симпатичний колір, але ж, ну, ну, два рази, три вдягти і все. Ось, до речі, за цими штаньми можна. Штани — це, м, новинка. Ну, звісно, як і цей кардиган, якого я раніше не бачила. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, непогані. Що тут? Я думаю, що це віскоза, тому що такі вони, знаєте, не синтетика, а щось типу віскоза і бавовна. Дивіться, ну, м, да, буде гарно з цим, е, жакетиком. Ну, якщо вам не, не жалко викидати там п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень раз у, у півроку, то дивіться самі. Так, а що ще? А що ще таке? Ось спідниці, з'явилися ш-, спідниці шорти. До речі, в Манго такі класні теж спідниця шорти. Не показала минулого разу. На наступний, якщо не забуду. З екошкіри, неймовірні, мені так хочеться спідницю шорти з екошкіри. В Sinsay є чорні, дивіться, є коричневі, чорні і ось такий баклажан.
Коштують п'ятсот дев'ятнадцять. Ну, така якість непогана. Знаєте, що нагадує шкільну форму? А в нас шкільна форма в вісімдесяті, я пам'ятаю, були такі сукні із прям вовни, аж колюча така була дещо тканина. От щось нагадує навіть, навіть вовну, шкільну форму. Сірі брюки класні. Ну, класні мається на увазі, зараз вони в моді. Але ж якість не знаю, не гарантую, як вони будуть сидіти по фігурі, це теж таке питання невирішене. шістсот, ціна шістсот п'ятдесят дев'ять. О, бордові навіть є такі. Такі класика, гляньте. Штанішки. Да, симпатичні. Ну, ще штани можна, да, купити. Штани, наприклад, сірий кардиган або ж кардиган бордовий і такі штани. До речі, бордовий, типу, ну це не кардиган, я б сказала, що це такий джемпер. Джемпер на, із гудзичками за п'ятсот дев'яносто дев'ять. І дивіться, з цими штаньми. Угу. Симпатично. Що це в нас за склад? Зараз подивлюся. Не видно. Віскоза, поліестер. Аж п'ятдесят один віскоза. І що там ще? Поліамід або ж... Да, і поліамід. Віскоза, поліестер і поліамід. Ну, ви знаєте, ну ще може, ще може він і поноситься десь з місяць-два. Ну, якщо не, не щодня, звісно, вдягати. Дивіться, як буде гарно, да? Сумочка теж симпотна. А де штани? Ось штани, о, ще одні такі. Але вони більше йдуть до такого баклажанного глибокого кольору. Думаю, що з цим кардиганом не дуже. Більше вони все-таки коричневі. Брюки, звичайно, класика така, прямий, пряма штанина. Клас, по типу чоловічих. В новинках ось така мохерова, здається, на перший погляд, мохерова кофтинка із такою трояндою тут на кнопці шістсот дев'яносто дев'ять. Колір такий кораловий. Ну, нічого так, да? Тут вони представлені багатенько їх. Ну, до речі, із цими штаньми піде, я думаю. Буде поєднуватись непогано. Але увага, тут сто відсотків поліестер. Я не знаю, як вони умудряються з поліестера робити такі в'язані речі, які реально на дотик схожі на, на мохер, на прям якусь вовну. Для мене це загадка.
Китайці, одним словом. Дівчат, несподіванка в Sinsay, коричневі штани. І не відрізниш, я вам хочу сказати, від замші. Штани круті на осінь, гляньте, трендовий колір, коричневий. Не відрізниш, не відрізниш від шкіри. Витягла ось такий максимальний розмір. І, звісно ж, виду ніякого. Висить, як не пойми що. чотириста п'ятдесят дев'ять, але, блін, ну коли на світ, коли на світло їх виносиш, вони прикольні, дивіться. Такі в обтяжку, тягнуться. От якщо хочете собі шкіру або замшу і не хочете, не хочете дуже витрачатися, йдіть в Sinsay, вибирайте такі штани. Класно будуть поєднуватися із коричневим бомбером, наприклад, або таким же ж замшевим піджаком. Представляєте, як буде класно? Тренч якийсь шкіряний, темно-коричневий. Коротше, класні штани. Ну, як класні, вони не замшеві, але вони такі симпатичні. Дуже багато, мені подобається, що в Sinsay дуже багато різних худі. І на блискавці, і просто такі, як модель кінгуру, із такою кишенею. І є дуже багато різних кольорів, навіть червоний, гляньте, червоні штани утеплені. Ну, є утеплені, є без а, цього флісу. Є ось такі теплі-теплі бордові. Тут дуже багато різних світшотів. І світшоти, і толстовочки ось такого плану. Дивіться, яка ось така цікава. В стилі вісімдесятих. Колаборація Rolling Stones. І коштує така сімсот дев'яносто дев'ять. Теж йде на флісі. Такі сірі. Ось теж фліс утеплені. Гляньте, яка ікс ель. І не дуже товста, до речі, теж така худі. Скільки коштує? Толстовка, точніше, скільки коштує? п'ятсот дев'яносто дев'ять, їх багатенько. А ось які цікаві, дивіться, смуга темно, темно-синя. Ой, вони тоненькі, ось такі. Тоненькі. От на зараз. Дуже симпатична, до речі. Коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять. Стильна така, темно-синій і бежевий. Так, дівчат, це LC Waikiki. Ось такі манекени. Мені нічого не подобається. Абсолютно. Подивіться на це жахливе пальто. Це ж поліестер неозброєним оком. Тоненьке. Воно дуже тонке. Дивіться, ну, типу як, що це може бути, як кардиган. Мені взагалі не подобається. Ну, єдине непогані тут, о, як, сочетання, поєднання кольорів непогане, а, а взагалі із цього я б собі нічого не взяла. <laughs> Так, о, вже дублянки появились. Так, ну це така жилетка-дублянка.
Зрозуміло, да, що це тканина. Звичайно, це ніяка не шкіра. Ну, ось ця така більш-менш симпатична, але груба. Груба, яка, як дерев'яна така. Ну, прям цупка. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять, вкорочена. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять така коштує. Так, ось такі пішли, ну, ніби коротенькі, вкорочені такі жакети двобортні. тисяча триста дев'яносто дев'ять. Знову ж таки, це поліестер. Це буде кошлатіти. І взагалі воно не гріє, або ж ось. А, це ж це саме пальто. Ось теж, гляньте. Що це таке? Ужас. Це просто, гляньте. А, це просто. По-перше, тут все криво вирізано. Дивіться, як іде крива ось ця якась лінія. Дивіться, уже катишки, уже. Ну, тобто ще не вспіли, ніхто, мабуть, і не... Може, хтось один раз приміряв і повісив назад. Подивіться, немає ні гудзиків, такий мінімалізм. Жахливий мінімалізм, чесно кажучи. Ці три пальто, я б їх взагалі не розглядала. Ну, що це таке? Куди оце? Це ось так, да? Типу отак. Ну, якщо, за, да, якщо завер-, завернутися ось так, то буде нормально. Але ж в такому, ну, це просто жах. Так, перші шуби. Перші шуби. Дублянки ще є чорні. Ну і ціна ж, мабуть, тисяча, да, ну, дві, дві тисячі. Ну, це ще якась така м'якенька, більш-менш, да? Можна буде го-, е, воротничок, комір під, під цей, підняти. Ну, ось такі ще непогані, цікаві. Такі шубки під дев'яності, в стилі дев'яностих. І ось ця шуба Тедді, ну, така легенька вона, як, е, знову ж таки, як кардиган. Ну, хоча є підкладка. О, стоп, а підкладка з утеплювачем. Ну, до речі, хороша ідея. Рукавчик тоненький, з-, зауважте. Тобто, як правило, нам де жарко? Під руками, да? А, в рукавах, в принципі, нам не треба утеплювача. Тут як сві-, светрик і так далі. А от перед, зад і спинка утеплені йдуть, і це дуже добре. дві сто дев'яносто дев'ять. Непогана така шуба Тедді. Така, дивіться, довга. Так воняє каналізацією в LC Waikiki. Сьогодні зранку в нас не було води. Чим хочете, тим і вмивайтесь, називається. Дивіться, ось така шубочка. Ще ось такі є шуби в LC Waikiki з високим ворсом. Ну, куртка робочого, так звана.
Але вже куди? На дворі вже холодно, вже в такому ми навряд чи ходитимемо. У нас взагалі так похолодало. Сьогодні було плюс сім зранку і тренч також. Ну вже все, вже все. У нас такий клімат, куди в цьому ходить? тисяча сімсот дев'яносто дев'ять, такий класичний тренч. Ну, шубка симпатична, головне, придивляйтесь, щоб хутро не летіло. Її можна розчесати, в принципі, струсити. І вже там за другим, да, третім разом вже і не летітиме з неї нічого. Мила така, миловидна шубочка, коротенька, але приємний такий ворс, да, під, під писця. тридцять восьмий розмір. Да, непогано.
Дивіться, до цієї сумочки можна ось таку червону шапочку вдягти. Червона шапочка. Можна таку червону шапочку вдягти, от хто любить яскраво так одягатися. Ну, мені такі шапки не йдуть, дивіться. Ну, принаймні такої форми. Що це за форма? Форма спущеного якогось цього пузиря чи, чи груші якоїсь висохшої. Ну, що це таке на голові? Відтінок класний, і мені дуже подобається ця в'язка. І з цією шубкою, дивіться, класно, з цією сумкою. Ще можна сюди вдягти червоні кросівки в стилі Adidas, і взагалі буде дуже прикольно. Ну, це якщо ви любите якось так виділятися із натовпу. Не знаю, з цього всього я б взяла, можливо, навіть шубку і оцю сумочку. Шапку ні, але це просто тому, що мені не йде така форма. Так, сумочка коштує, сумка коштує вісімсот сорок дев'ять гривень, така в стилі ретро. Ну, реально непогано, дивіться. Навіть до цього всього чорного. Чорне, сіре і коричневе – це моє все. Ну і шуба, до речі, не висмикалася і не літало ніде нічого. Хутро нормальне, дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять можна брати. Я приміряла в розмірі тридцять восьмому. Друзі, а де сумочки? Дівчат, хочете, покажу вам іще, які тут є в них сумочки. Ну, такі чорні шопери звичайні, ну, таке щось. За шістсот сорок дев'ять. Потім коричневий. О, коричневий непоганий, дивіться. Матеріал такий симпатична. Тут щось а, пришито. Якийсь ярличок шістсот сорок дев'ять. Теж така сумка шопер, але не нагружайте, тому що поодриваються, мені здається, ручки. О, є коричнева, така стильна, елегантна і цікава, да, подобається мені. Ну, якщо між чорною і коричневою, коричнева цікавіша набагато. Така, я думаю, містка сумка шопер. Бордові непогані, такі теж сумка шопер шістсот сорок дев'ять. Ось такі коричневі, такі бордові. Бачите? Так, ось ці, які я щойно приміряла. І ось такого плану сумка хобо, вона ще називається, теж такий тренд осені. І зими теж п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дуже якась тонка. Я б назвала її просто сумка-мішок. Видумують хобо. Просто сумка-мішок.
Така через плече на кожен день. Дуже легенька. Ну, що ще? Ось такі шапки. Гляньте, яка класна шляпа. Мені колір подобається. Sinsay такі чорні, а в L C Waikiki навіть в коричневому. чотириста сорок дев'ять гривень. Подобається. Сумочка сюди підійшла б, да? Ось така. Бордова сумочка, якісь штани темно-коричневі, сірі або бордові із Sinsay які. Берети по сто сімдесят дев'ять гривень, знаєте, недорого. З шапки по сто сімдесят дев'ять гривень. Ту, яку я приміряла, теж, здається, о, коричневі шапки, ось такі в'язані, шапка біні по сто сімдесят дев'ять, потім таку, яку я приміряла, червона, сто п'ятдесят дев'ять взагалі. Шапки дуже недорого. Така ж, як і в молочному, гляньте, є в бордовому кольорі шубка. Дуже гарна, за дві. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дуже приємно, неймовірно. Вона не буде тепла, звісно, але там от на зараз, на осінь, там жовтень, листопад, кудись там вийти. Та навіть на кежуал, я думаю, можна міксувати зараз і в кежуал варіанті з якимись джинсами, навіть з тими карго цікавими, шкіряні штани це можуть бути. І так само вечірній вихід, наприклад, якась вечірня сукня. Сумочка ще подобається ось така. Лакована шкіра, теж така модна в цих холодних, точніше, в холодних сезонах, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Така маліпулечка, дуже гарненька. Є довга ручка, дві такі коротенькі, щось нагадує нам, е, да, в стилі Біркін. Ця штучка, принаймні, нагадує нам а, знамениту сумочку Біркін. Ну, ось і все. Дуже багато речей в бордових кольорах, в відтінках бордового. Тому приходьте в L C Waikiki, багато чого цікавого.
Друзі, зазвичай кажуть, почали за здрав'я і кінчили за упокой. У мене вийшло навпаки. Мені сподобалось в результаті те, що я приміряла. Ось єдине, що шубу Теді я не приміряла, але можливо, вже наступного разу. Я в цьому плані така лінива.
Дякую всім за перегляд, дякую, що підписалися на мій канал, і до зустрічі вже у наступному відео.